Жіночий одяг літо, перший сорт, 10 кілограмчиків. Так, перший буде у нас ось така спідничка, гарний великий розмір, проста класична. Наступні у нас буде йти також спідничка, така уже більш, ой, ось так воно буде правильно. Ось така десь емочка, елічка, не більше. Так, наступний бодічок, футболочка бодічок, ось така з надписом. Далі у нас буде йти ось така блузочка. Далі і ще ось таке платічко на резинці на грудях. Наступне, це у нас буде ось така, може бути навіть під платічко, хто невисокий, з такими ніби коралями. Далі, так, ось така сорочечка. Наступне блузочка уже така жіноча, дуже класно під якісь, можливо, білі штанішечки, лосінки. Думаю, що це взагалі ідеал. Далі ось таке платячко, сорочечка. Наступне ось таке платячко, дуже красивеньке. А чекайте, а неправильно вам показую. Ось так воно одягається, там має бути ось така прозора сіточка позаду. Далі сорочечка в коричневому, може бути навіть як сорочечка, платячко. Наступне іде ось такесеньке. Так, ось так на одне плечико, дуже симпатичне, дуже легесеньке, літнє, взагалі супер. Наступне у нас буде ось таке платячко йти, має воно таке зібране, класно. Далі іде у нас теж блузочка ось такенька. Наступна. Так, це у нас буде платічко таке зібране. Має перекрути, десь розмір буде емочка, не більше. Наступне червоне платічко, ось такеньке, з спідничкою, двома такими складочками. Розмір буде ML. Так, наступна юбочка на одну таку сторону, більше на одну ніжку, з таким фатинчиком, розмір L. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.